Отак в кінці червня гарно цвітуть такі сукулентні рослини. Теж можна посадити у себе на, на дачі. Такі різноманітні у них розцвітки. Така краса. Плететься, вона низькоросла росте, насіюється і може навіть рости як, ну, як не однорічник, а багато років насіюватися, потім утворюється отака якби корзиночка. От. Разом з трояндами можна гарно поєднувати такі трояндочки. От, і внизу посадити такі гарні квіти. Чудові. Усім раджу.